Так, друзі, знімаємо ще одну коробочку. Лишилося кілька коробок. H&M мають шок від 0 до 4 років. Значить, так, кажу розміри. 92 два ромпера, шортиками зроблені, класні шортики знизу можна відстібнути. Така дівчинка, можна і хлопчик жовтенький. Костюмчик 1,5-2 рочки, 92 розмір. Шортики, вафелька і, ну, футболочки. Я не буду відкривати вам модельки, ви вже їх бачили. Просто дивіться за наповненням і за розміром. 2-4 дві футболочки, 1,5-2 дві футболочки. Такі дві футболочки будуть. Кепочки 1-2 рочки, 2-4, такі дві одинички. Далі такі чоловічки, розмір 0,1, два одинички, дві одинички для новорожденого. Так, ці кепочки йдуть в трьох розмірах. Тут 86, по-моєму, 80, і тут якісь теж інші розміри, 6-12. Тобто по три кепочки, ну ці ви вже теж знаєте, кепочки, бачили. Далі, що у нас далі? Піджачок 98 розмір. Шортики 6-9 місяців, такий льон. Комплект на 4 роки, 6 одиничок, дві футболки, дві маєчки і двоє шортиків. Далі, ростовочка цих, вони всі йдуть в різних розмірах, ну майже всі. Тобто старалися класти так, щоб 68 розмір попався, от 80-й костюмчик, є ще один на 12 місяців і на 74. Дуже ніжна тканина, бачите, це така легесенький, такого кольору приємного. Далі штанішки, 2-3 рочки, комплект з 5 одиничок, дуже круті, такі завужені, матня трошки така, знаєте, можна ще навіть під памперси поносити. А можна і так, теж класно виглядають. Шапуля така на 2-4, тоненька трикотажик з таким снудиком. Далі 92 і 74 розмір. Це такі, бачите, тоненькі рубашечки, класні футболочки на літо. Далі костюмчик 6-9 місяців, троєчка. Такі класні, можна відгорнути ще, бачите. Тут шапуля йде на запах і дуже класно в цій серії така є фішечка. Значить, 100% органічний котончик. Їх будуть ще такі на 4, так, зараз 4-6 місяців такий комплект, 1-2 місяці такі, і буде ще два далі, там потім покажу. Костюм рубчик 86-92 на довгий рукавчик, з такими штанішками на манжетики, дуже класний. Так, чоловічки, 1,5-2 рочки, комплект з трьох одиничок. Такі, типу, лосінки на двониточку, такі, на осінь більше вони йдуть, 1,5-2. Пісочник іде у нас розмір 98, такий. Такий у нас пісочничок іде на дівчинку 80 розмір, а може і на хлопчика, може і на дівчинку. <laughs> 92, такі бодічки класні в рубчик. Штанята хлопчик, 92 комплект, три одинички, дуже класні. Всі штанішки ці йдуть на шнурівочках, вони регулюються, дуже класно сидять, малим своїм лишила, ну дуже крутий. Так, бодік на короткий рукавчик, спідничка класна. Значить, розмір іде 98, і простовочка буде 92 і 86 розмір. Дуже красива, вообще така на підкладочці, така натуральна тканинка. Далі 2, 4, дві базові футболочки. Комплект рубчик, футболочка, бодік і шортики. Ну, розмір 80 і 74. Далі комплект дві футболочки, двоє шортиків, 56 розмір, 1, 2. Такі в рубчик ще ромпери йдуть. Далі ці костюмчики були також 80 розмірі, 98-му і 86-му. Тобто 4 розміри, повністю така, знаєте, ростовочка, є дуже класна. Далі такі пісочники в рубчик, дві одинички, 62-й, тільки вже така моделька в інших кольорах, і 74-й, по дві одинички. Костюмчик вафелька, 86 розмір, шортики, футболочка. Так, це у нас така йде платічко і шортики такі трусиком зроблені. 92 розмір, 62, 68, 86, 74 і 80 така пудрова. Дуже класні, легенькі на літо. Так, бодічок на короткий рукавчик. І ще один такий спортивний. Це хбшка, класно вони. Так, далі у нас іде комплекти бодіків по дві одинички, теж органічний котон, дуже крута якість. 92 розмір, дві одинички, 62 розмір і 80 розмір, по дві одинички. Так, далі футболочка така на 6-9, пісочничок один, нульовочка на новороджених 0,1 місяць. І такий костюмчик ще один вафелька на 80 розмір. Шортики і футболочка. Дуже крутий. Так, тепер знов таки на 74 розмір, це буде 9 місяців, і такі ще на 4-6. Ще два такі комплектика. Не дуже приємні. Так, дві шапульки. Це у нас шапочки Леон. Вони йдуть на зав'язочках, на резиночки, хабешка, такі класні дуже. Далі ростовочка ціла 25, 22, 24. Ага, 22, 25, 24, 2, 22 попалися. Ну, бачите, так сортували. До речі, я поміняю на 23 і буде тут 23 розмір, щоб була повна ростовочка. Бачите, десь щось помилилося при сортуванні. Так, ці такі кіпулі класні, 4 одинички. Вони такі, бачите, тоненькі. На зав'язочках, дивіться, класно. Вообще супер. Дитинка не зірве з себе шапульку і вітром не здує. Дуже класно. Так, далі у нас йдуть такі штанішки літні, прям вообще тонесенькі, типу чинусами, 92 розмір і на 4 рочки такі класні з підворотиком, можна підгортати і буде на більше на виріст. Далі 2-3 дівчинка, комплект штанішків 5 одиничок. Трошки так. Далі ці комплекти також, не буду називати розміри, але вони йдуть всіх, 4 комплекти йдуть і всі різні розміри. Там починаючи від 74-го, по-моєму, 86, 80 і 92. Не хочу зараз витрачати час. Далі штанішки 12-18 і такі на 1-2 місяці. Дуже класні. Тут по 5 одиничок. І ще такі тільки на 92 розмір. Так, штанішки на 2 роки, моми. Ну, прям такі, знаєте, мом-мом, дуже круті. Хто попередньо бачив огляди, ну, мали бачити. Так, і такі шортики у нас легесенькі, 92-98. Лосінки унісекс, штанішками, такими лосінками зроблені, по 3 одинички. 86, 92, до речі, є регулюються вони на таку пуговки, я не знаю. Це теж така фішечка. Бачите, як класно. <clears throat> Два комплекти 2-4. Шортики, набір шортиків. 3 одинички.